Всім привіт! В попередньому відео ми додали ворога на нашу карту, а також познайомилися з тим, як працює псевдорандом в C і оператор остачі від ділення. Зараз у нас на карті є ворог, і ми можемо, е, знаходячись біля нього, якимось чином його атакувати, а також він якось рандомно може атакувати нас. Через те у нас будуть відніматися наші життя, ну а коли ми атакуємо ворога, то і життя ворога. Сьогодні ми познайомимося з такими концепціями об'єктно-орієнтованого програмування, як наслідування, і додамо нову фічу в нашу гру. Зараз я хочу, щоб ми додали на нашу карту якесь певне яблучко. І це яблучко працювало б для того, щоб коли ми на нього наступаємо, то воно б збільшувало наше життя. Отже, давайте розберемося на практиці, що таке наслідування, додаючи яблучко на нашу карту. Додавати яблучко на нашу карту ми будемо також, так як ми це вже робили у випадках з плеєром або enemy, тобто неправильно. Ну, нам потрібно вчитися, і спочатку ми зробимо погано, потім будемо бачити, чому це погано, і покращувати наші рішення. Отже, як ми будемо додавати яблучко на нашу карту? Нам потрібно створити новий клас яблучко, і які в нього будуть властивості. Спершу нам потрібні властивості для того, щоб відображати наше яблучко на карті, а отже йому потрібні координати X та Y. Також у нього ж буде певна бізнес-логіка, тому ми додамо йому float health. Це буде зміна, за допомогою якої і буде відбуватися лікування. Тобто в цього яблучка буде public метод, до прикладу, void apply, тобто приміни яблучко на плеєрі, який сюди передасться. Логіку цього ми напишемо метода пізніше. Отже, от ми створили такий клас. У нього є координати, у нього є якийсь health, тобто якась зміна для лікування. Створюємо для нього конструктор для цього класа і також створюємо для нього гетери. Сетерів нам не потрібно, в принципі, тому що ми передаємо всі ці дані в конструкторі. Тобто для того, щоб створити яблучко, нам, по суті, в конструкторі необхідно йому задати якийсь X, Y, health, тому сетерів як таких нам не буде потрібно. Отже, ми створили клас Apple. Тепер давайте будемо додавати його в гру, так як ми робили раніше. А раніше ми робили так. Ми додавали поле в клас Game. Також ми ініціалізували його і тут статично створювали е, об'єкти, тобто створюємо тут статично якийсь об'єкт, до прикладу, координати десять, десять, і лікувати він буде на сто. Тепер ми додавали його е, як поінтер на карту, тобто наша карта мала е, вказівники або поінтери на наших плеєрів. Також наша карта буде мати вказівник на наше яблучко. Імпортуємо сюди. Щоб додати це яблучко на карту, ми також використаємо цей конструктор.
І перейдемо в реалізацію нашого конструктора, додамо його сюди. Тільки це у нас pointer. Додамо ініціалізацію. Так, і для того, щоб намалювати яблучко, нам потрібна буде також певна логіка. Так, ми зробимо ось так, ми скопіюємо ось так код, додамо і вкажемо, що якщо це Apple, якщо це яблучко, то відображає його зірочкою. В принципі, ми зараз додали е, уже все, окрім того, що нам потрібно в game в от цьому місці передати pointer на наше створене в грі е, яблучко і збілдити тепер це все діло. Отже, ми так додали в нашу гру е, новий об'єкт. Давайте подивимося, як цей об'єкт працює. Поки що він працює без логіки, але він уже є та відображається. І дивіться, що в цьому поганому. Ну, спершу у нас виникає дублювання коду. Тобто у нас яблучко для того, щоб відобразитися на екрані, має властивості X та Y. Також наш гравець для того, щоб відобразитися на екрані, тобто на карті, має також властивості X та Y. І якщо я захочу, ну зараз це не сильно дублювання, так, тому що це тільки два класи, але якщо я захочу додавати і розширювати нашу гру більшою кількістю певних класів, наприклад, додавати якісь дерева, мечі, ще якісь речі, які би я хотів відображати на карті, то ви тільки уявіть, мені потрібно там десять класів, і в кожному із класів мені потрібно буде прописувати одне й те ж саме X, Y, getX, getY і так далі і тому подібне. Тому для того, щоб е, уникнути такої кількості дублювання, в об'єктно-орієнтованому програмуванні придумали таку концепцію, як е, наслідування. Ну, це як така вона не придумана концепція. Алан Кей, засновник об'єктно-орієнтованого програмування, мав також, як я вже в попередніх відео згадував, освіту з біології. Тому він, в принципі, взяв з біології такі поняття, як наслідування, для того, щоб ми могли уникати великої кількості дублювання коду. Отже, давайте подивимося, як це буде працювати. Ну, спершу, що таке наслідування? Наслідування – це коли ми можемо оголосити якийсь базовий клас, а потім від нього е, створити певні об'єкти е, нащадки, і вони будуть наслідувати всі властивості та всі методи базового класу. Отже, в нас зараз є клас Player, і в нас є зараз клас Apple, і нам для них потрібно створити якийсь певний базовий клас, в якому б вони мали е, основні властивості. Який же клас вибрати за базовий? Давайте подивимося на нашу карту. Зараз у нас є карта, і на карті є якісь айтеми. Ну, до прикладу, якісь об'єкти карти, MapObject.
І що важливо зараз для карти і для цих об'єктів? Основні властивості цих об'єктів — це X та Y, його координати, а також символ, ну тобто якийсь символ, яким би вони на карті малюються, яким би вони на карті малювались. Отже, ми можемо зараз створити певний основний клас MapItem. Це буде звичайний клас. В ньому додати int x, int y, а також char symbol, до прикладу. В цьому класі, в цьому класі я створю також конструктор. І в цьому класі я також створю е, гетери для x, y і символа, яким він відображається. Отже, в нас тепер є певний клас, в якому є е, властивості x, y, також властивість symbol і певні методи. Тепер я хочу, щоб наше яблучко мало ті ж самі властивості, які має той клас. Що для цього потрібно? Мені потрібно унаслідуватись від того класу. Синтаксис наслідування такий. Ми ставимо дві крапки після назви класу. Дальше, далі ставимо модифікатор наслідування public. Зараз не звертайте увагу на це. В дев'яносто відсотків наслідування це буде public, тому не паримося, пишемо public поки що. Далі колись я поясню, які є модифікатори і як ними користуватися. Але поки синтаксис наслідування такий. Ми беремо клас Apple і ми кажемо, що клас Apple публічно наслідує MapItem. І тепер нам не потрібно мати ось цих getX і getY, і ось цих властивостей нам не потрібно мати. Вони вже будуть всередині цього класу, вони будуть доступні. Тобто ми можемо сказати, ось у нас є map, і бачите, ми в Apple визиваємо getX, тобто викликаємо цей метод. І ми викликаємо цей метод якраз уже з нашого mapItem. Тобто наш об'єкт Apple унаслідував це, цю поведінку з батьківського класу. І тепер якби ми можемо цим користуватися. Нам не потрібно це робити в нашому класі Apple. І в нашому класі Apple ми можемо видалити ось ці гетери. І нам треба єдине, що поправити, це поправити наш конструктор. Дивіться, Apple приймає X, Y та float. А тут нам потрібно якось ініціалізувати наш батьківський клас. Но змінної у нас же ж немає змінної, яка б відповідала за цей батьківський клас, наприклад, як ось ця. Health – це змінна поля, так, це поле класа Apple. Це змінна, ну, тобто це, це якби поле класа Apple. А, а у нас немає поля класа, ну, тобто у нас же ж немає поля MapItem. Тому MapItem, ну, тобто Apple являє собою MapItem. Отже, ми можемо викликати конструктор MapItem прямо звідси, передавши йому X, Y і якийсь символ.
Ну, для того, щоб цей символ десь взяти, нам потрібно його додати, тобто розширити наш, розширити наш конструктор Apple, додати сюди цей символ і передати сюди цей символ. І тепер наш Apple, перейдемо тільки сюди, додамо, що тут буде char symbol. Ось так. Тепер ми розширили конструктор класа Apple, і коли він буде конструюватися, він також викличить конструктор базового класу і буде сконструйоване таким чином яблучко, так, з певними ще й своїми якимись додатковими параметрами. Отже, ми це зробили для нашого класу Apple. Перейдемо в клас Player. Подивимося, що ми тут також нам потрібно зробити. Робимо наслідування, тобто public map item, додаємо його. І що нам треба зробити тепер? Нам треба видалити цей X Y, так як ми вже його наслідуємо з базового класу, про що я вже сказав. Видаляємо методи getX, getY, а також сетери. Перейдемо в реалізацію нашого плеєра. В реалізації видалимо поки що ці методи, гетери і сетери. Нам не потрібно їх дублювати, вони вже у нас є в базі. І пофіксимо певну річ. Дивіться, ми зараз в класі Player якби унаслідували всі властивості від класа MapItem. Но ми не маємо доступу, на превеликий жаль, до private полів цього класа. Що ж нам робити? Нам же ж потрібно, щоб клас Player мав доступ якимось чином до цих private полів. Ну, нам для цього потрібний третій модифікатор доступу, який ми розглядали раніше. Ну, е, я не розповідав, про що він, так? Тобто у нас є спеціальний модифікатор доступу Protected. Е, він потрібний саме для того, щоб всі класи нащадки могли отримати доступ до е, свого парента, ну, тобто до властивостей свого батька, батьківського класу. Тепер в нашому класі Player ми можемо отримати доступ до е, цих наших властивостей і використовувати їх якось для своїх цілей. Отже, нам також потрібно зараз пофіксити наш, е, пофіксити наш е, конструктор. Отже, перейдемо в конструктор, додамо в нашому конструкторі char symbol. І також в реалізації це зробимо. Конструктор по замовченню у нас також буде викликати map item, передаючи туди нуль, нуль, ну і, до прикладу, буковку P. А конструктор, який не по замовченню, ми додаємо сюди symbol і викликаємо конструктор базового класу mapItem x, y, і symbol. Поки що давайте е, видалимо конструктор копіювання. Він був нам потрібний в минулих уроках, колись ще він нам також знадобиться. Зараз ми його е, видалили, і ось тут я його також видалю. Отже, ми, в принципі, зараз зробили наслідування класа Player від класа MapItem. Також ми зробили наслідування класа Apple від класа MapItem. Тепер ми в основній грі, що нам потрібно зробити? Тут, де ми створюємо ці плеєри, тут, де ми створюємо плеєра Enemy і яблучко, нам потрібно в конструкторі додати те, що плеєр буде виглядати як P, наш ворог буде виглядати як Z, а наше яблучко буде виглядати як зірочка. І в нашому суперметоді draw ми тепер можемо виводити не ось так, а виводити ось так. This player get symbol. Також this apple get symbol і this enemy get symbol. Збілдимо нашу гру, подивимося, що поламалось. Дивно, адже нічого не поламалось. Запустимо нашу гру і дивимося. Наша гра працює повністю так само, як вона працює. І зараз, в принципі, у нас є той самий код, але тепер ми створили певний базовий клас для наших для наших map-item ів. Ну, тобто ми тепер створили спеціальний клас для всіх об'єктів, які будуть у нас занесені на карту. І ми тепер можемо розширювати нашу гру, розширювати нашу карту, створювати більше об'єктів, наслідуючись від map-item. Це, звичайно, круто. Ми пофіксили що? Ми пофіксили в основному дублювання коду. Але найбільший профіт і найбільший бенефіт нам це дасть в наступному відео, коли ми познайомимося з тим, що таке поліморфізм. В даному відео ми познайомилися з тим, що таке наслідування, а також подивилися, як працює, як, який синтаксис самого наслідування, і я намагався вам пояснити, звідки це взялося і для чого. А в наступному відео ми подивимося на те, що таке поліморфізм, як він реалізується за допомогою того ж і наслідування, і наскільки те все буде трошки крутіше. Всім дякую, до наступного відео.